І закрутились короткометражні фільми пілігримів із чотирьох країн світу – України, Грузії, Ізраїлю та Росії.
Пілігрим – це людина, яка шукає істину. І у пошуках цієї істини саме вона подорожує цим світом, цим життям.
Понад дев'яносто фільмів цього року представили до розгляду журі і професіонали, і аматори. І це, на переконання суддів, свідчить про відродження українського кіно.
Вже достатня критична маса молодих, яка може просто такий, в хорошому розумінні цього слова, вибух спричинити. Є багато людей, які вміють, знають, хочуть, мають ідеї. Їм треба допомогти з боку держави.
Кінофестиваль відбувається вже втретє, і щороку тематика фільмів розширюється.
В цьому році дуже розширився спектр робіт. У нас, по-перше, збільшилась кількість робіт професійних. Дуже цікаві є аматорські роботи, багато ігрових фільмів, багато студентського кіно.
Сьогодні відбулось відкриття фестивалю. Завтра триватиме восьмигодинний перегляд робіт та нагородження переможців. Дмитро Клименко, Юлія Парок, телеканал С К один.